Завдання, і бабусенька Ягусенька повернула нам Івасика. Іди, Оленко, бери свого братика. Але перед тим, як ви підете додому, малята хочуть вам дати пораду. І ось з допомогою нашого піснеграйка ми вам дамо пораду і поучимося, як себе правильно поводити. Я не Що ми можемо, малята, дітям підказати, що не можна без дорослих в ліс їм вирушати, бо в лісі кощеї, яги бармалеї, небезпека скрізь чатує, на діток полює. Будьте чемними, малята, поважайте маму й тата, будьте чемними, малята, поважайте маму й тата, будьте чемними, малята, поважайте маму й тата, будьте чемними, малята, поважайте маму й тата. А ось за те, малята, що ви були слухняними і що Оленка тепер все зрозуміла, і ми визволили Івасика, давайте їх привітаємо. Привітаємо з допомогою повітряних кульок. Так, але вони не прості. Кульки наші також чарівні, так, як і все. Подивіться, на них щось написано.
Да.
Ану, читайте.
Ві. Та. Є. Мо. Вітаємо.
Вітаємо. Давайте ми привітаємо. Річечко, і ти привітай Оленку.
Ой. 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 Бр.
Кажи.
Вітаємо тебе удома.
Сходи.
Дякую. Дякую.
Все, все.